Взаємодія кислотних оксидів з основами. Хімічні властивості оксидів. Ми вже з вами з'ясували, що основні оксиди будуть взаємодіяти із водою, з утвореннями основ. Тому такі оксиди, а саме оксиди металічних елементів, будуть називатися основними оксидами. Кислотні оксиди також взаємодіють з водою, з утворенням кислот. То це оксиди будуть неметалічних елементів і, відповідно, таким оксидам будуть відповідати кислоти. Хімічні властивості кислотних та основних оксидів нагадує мені гру двох протилежних команд, які на так званому полі бою намагаються перемогти один одного. Отже, основні оксиди ніколи не будуть взаємодіяти із основами, тому що вони відносяться до однієї команди. Відповідно ж, кислотні оксиди ніколи не взаємодіятимуть із кислотами. Можна припустити, що основні оксиди будуть взаємодіяти з учасниками протилежної команди, а саме з кислотами, а кислотні оксиди будуть вступати в реакцію із основами. Внаслідок будь-якої такої взаємодії утворюються солі. Проведемо досліди і переконаємося в цьому. Для досліду візьмемо кальцій гідроксид, формула якого кальцій О H двічі. І за допомогою соломинки будемо пропускати через цей розчин вуглекислий газ, який ми видихаємо. Спостерігаємо помутніння розчину. Проведемо ще один дослід – кальцій гідроксид, до якого додали сухий лід. Сухий лід являє собою вуглекислий газ у твердому стані. Спостерігаємо знову ж таки помутніння розчину і зменшення інтенсивності малинового забарвлення, що свідчить про те, що кальцій гідроксид взаємодіє з водою. Запишемо рівняння взаємодії карбон чотири оксиду із кальцій гідроксидом. Карбон чотири оксид являє собою кислотний оксид. При взаємодії із основою будуть утворюватися солі. Для того, щоб записати формулу солі, давайте пригадаємо, як, яка кислота відповідає даному оксиду. І запишемо цю формулу кислоти внизу під карбон чотири оксидом. Карбон чотири оксиду відповідає кислота карбонатна, формула якої буде H два С О три. В солях на першому місці будуть атоми металу, в нашому випадку це кальцій, на другому місці кислотний залишок С О три. Складемо формулу цієї солі. Кальцій С О три.
Відповідно до валентності, валентність кальцію дорівнює два, валентність кислотного залишку С О три також два, тому ніяких індексів дописувати ми не будемо. І утвориться ще вода. А тепер з'ясуємо, чи однакове число атомів кожного елементу в лівій і в правій частині. Якщо ж однакове в нашому випадку, поставимо знак дорівнює. Подібним чином будуть взаємодіяти і на інші кислотні оксиди, до прикладу, С О два, сульфур чотири оксид, лисячий хвіст, і П два О п'ять, фосфор п'ять оксид, який ми вже з вами з ним стикалися, утворюється при спалюванні фосфору в атмосфері кисню. А тепер поставте відео на паузу і виконайте завдання. Запишіть рівняння взаємодії сульфур чотири оксиду з натрій гідроксидом та фосфор п'ять оксиду із калій гідроксидом.